Так, шостий клас, продовжуємо з вами алгоритми та програми. Сьогодні розглядаємо вкладені цикли та розгалуження. Що необхідно зробити вам? Повторити підручник на сторінках сто дев'ять сто дванадцять, виконати, розв'язати дві задачі на сторінці сто вісімнадцять. Вони розв'язуються за допомогою Scratch два. Якщо у вас ще досі не встановлений Scratch два, ми, ви можете знайти першу, перший урок по темі, де ми там, е, з вами розмовляли про Scratch. І там у нас є інструкція, як його встановити. От, наприклад, програмні об'єкти у Scratch два. Це був наш перший урок. От тут є посилання, за яким його скачати, встановити. І є відеозапис, де я розповідаю, як його встановлювати. Далі. <clears throat> Знову ж таки, Авраам, для тебе. Якщо немає комп'ютера і так далі, щоб виконувати ці завдання, я пишу далі нижче. В разі відсутності технічної можливості виконання роботи за допомогою комп'ютера, Авраам, письмово відповісти на питання сім десять на сторінці сто шістнадцять і надати фото зошита. Письмово, ноутбук тут не потрібен, просто зошит, ручка. Навіть зошит не потрібен, на папірці мені напиши, напишіть на будь-якому. Так, до нашої теми. Вкладені розгалуження в цикли і навпаки. Ми з вами розглядали. Що ми з вами розглядали? Розглядали просто цикли, да? Просто повторення, коли у нас дії повторюються. Розглядали вкладені повторення, тобто одне повторення всередині іншого. Наприклад, давайте по скретчу поговоримо. Повторення просто, це, наприклад, малювання квадрата. Да? Ми повторюємо одні й ті самі дії, там намалювати одну сторону, повернутися на дев'яносто градусів. Чотири рази цю дію повторили, це у нас звичайне повторення. Вкладені повторення – це коли одне повторення всередині іншого. Приклад задачі, коли нам необхідно намалювати там декілька квадратів, чотири, п'ять і так далі. Ми п'ять разів повторюємо які дії? Малювання квадрату. А в свою чергу малювання квадрату – це також, з, це також повторення. Одне повторення всередині іншого. Розгалуження. Ми з вами вивчали розгалуження, це коли є умова, і там ми виконуємо одні дії, якщо умова виконується, або виконуємо інші дії, якщо умова не виконується. Вкладені розгалуження – це одне розгалуження всередині іншого. Сьогодні розглядаємо вкладені цикли та розгалуження, тобто всередині циклу, ну, циклами ми повторення також називаємо, да? Всередині повторення може бути розгалуження, або всередині розгалуження може бути повторення. Тобто ми з вами знаємо алгоритмічні структури повторення і розгалуження як такі, а нам тепер з них складаємо більш, е, більш важчі, більш тяжкі, більш об'ємні алгоритми. От, наприклад, така задача.
Є п'ять діжок, у яких має, може бути вода. З діжками вже також було куча, куча прикладів, да? У яких може бути вода. Нам необхідно вилити воду з усіх таких діжок. Що ми робимо? Починаємо алгоритм, повторюємо, будемо повторювати його п'ять разів. Для, тобто у нас п'ять діжок, п'ять разів ми будемо повторювати одні й ті самі дії. Які дії? Беремо бочку, дивимося, чи є в ній вода. Якщо вона є, то ми виливаємо воду з діжки. Якщо ні, то повертаємося до наступної діжки. Переходимо до наступної. Таким чином проводимо всі п'ять діжок. Бачимо, що у нас є і повторення, а всередині нього у нас є розгалуження. Тобто ось у нас розгалуження всередині циклу. Це такий маленький приклад. Далі може бути навпаки. Я швиденько не буду весь підручник вам переглядати. Може бути навпаки, коли повторення всередині розгалуження. От, наприклад, задача така. Є діжка місткістю п'ятдесят літрів, невідомо, чи є в ній вода. Є відро місткістю десять літрів, наповнити цю діжку водою. Починається алгоритм, що ми перевіряємо. Нам сказано в умові невідомо, чи є в діжці вода. Да? Підходимо до діжки, перевіряємо, чи є в ній вода. Якщо немає, то нам зрозуміло, що у нас відро десять літрів, діжка п'ятдесят літрів, що необхідно п'ять разів підійти з повним відром до діжки і наповнити діжку. Да? От ми будемо ходити по повторенню. Якщо вода в ній все ж таки була, то ми переглядаємо, повна вона чи не повна, можливо, там половина діжки, да? Можливо, третя частина діжки. Якщо вона повна, то ми закінчуємо алгоритм, нам нема що робити. Якщо вона не повна, то ми доливаємо до тих пір, поки вона повна не стане. Тобто, в попередньому прикладі у нас було повторення, а всередині нього розгалуження, а тут у нас розгалуження ось умова, а всередині нього є повторення. Так, питання тут поки що є? Ну, є питання у вас чи ні?
Нема.
Так, сподіваюся, що нема. Тобто, ще раз, це основні наші алгоритмічні структури, ми їх знаємо, да, це те саме розгалуження, це, це те саме повторення, але вони комбінуються між собою, там, яким, ну, в залежності від задачі. Ми їх можемо комбінувати між собою як завгодно. Лише б тільки вирішувалась наша задача. Давайте до скретчу. Ваше домашнє завдання, те, що я вам задав. Розв'язати задачі сім і вісім, да, сім і вісім я ж я написав. Ага, я написав шість і сім. А ну-ка зараз. шість мені не подобається, хочу сім і вісім. Зараз виправлю.
Розв'язати задачі сім і вісім. Давайте спробуємо їх зараз з вами розв'язати. Задача сім. Складіть проєкт у середовищі Scratch два, у якому виконавець намалює три квадрати різних кольорів зі сторонами сто кроків. Дивіться, три квадрати різних кольорів. Е, на квадрати ми з вами вже знаємо, да, що малювання одного квадрату – це повторення. Чотири сторони малюємо. Якщо їх три, то це повторення в повторенні. Да? Три рази повторюємо ті дії, які там для малювання квадрату. Тобто, понятно, що тут вже вкладені повторення є. Зі сторонами сто кроків, якщо до нього доторкнеться вказівник миші. Тобто є ще розгалуження. Тобто у нас є наш рудий кіт, якщо до нього доторкається вказівник миші, тоді він це все малює. Тобто це у нас що буде? Повторення, вкладене в розгалуження. Давайте спробуємо це виконати. Відкриваємо Scratch два. Так, є у нас наш рудий кіт. Тепер е, подія буде, як ми починаємо проєкт, коли натиснуто зелений прапорець. І що буде? Ми кажемо, якщо до нього доторкнеться вказівник миші, тільки тоді він починає щось робити. Тобто це буде керування, мабуть. Якщо, який датчик? Обираємо датчик доторкнеться вказівник миші. І що він там буде робити, якщо до нього доторкнеться вказівник миші? Малювати нам наші квадрати. Ну, малювати квадрати — це у нас що необхідно? О, мабуть, очистити сцену. Я поставлю взагалі спереду, щоб, ну, щоб при кожному новому запуску у нас попереднє видалялося. Далі, щоб йому малювати, йому, мабуть, необхідно опустити олівець і почати малювати. Да? Перший квадрат, як він буде малювати, давайте я окремо це зробу, буду робити, переміститися на сто кроків, повернутися за годинниковою стрілкою на дев'яносто градусів. Да? Це він у мене намалює одну сторону. Е, якщо мені необхідно намалювати чотири сторони, що я зроблю? Е, це у мене буде повторення, повторити це, цю дію чотири рази. чотири рази. Але ж нам сказано, що у нього... Е, а, квадрати повинні бути різні, да? Не, не сторони квадрата, а квадрати повинні бути різні. Так, вибачаюсь. Це він намалює у мене один квадрат. Да? Я можу ось це сюди вставити. Ось так. Давайте спробуємо. Запускаю. Ага, ні, не, не вийде у мене так, коли натиснуто зелений прапорець, не буде, тому що коли я натискаю зелений прапорець, я не касаюсь е- Не торкаюсь вказівником миші свого кота, тому що у мене вказівник миші на зеленому прапорці. Мабуть, треба, коли натиснуто клавішу пропуск, наприклад. От наводжу на кота свій вказівник миші, пропуск, оп, він намалював мені квадрат. Мені сказано, що таких квадратів повинно бути скільки там в завданні? Три квадрати, і вони повинні бути різних кольорів. Що ми робимо? Ми можемо цю дію повторити три рази. Правильно? Ось у нас малювання квадрата. Ми можемо зробити керування, повторити це все три рази, але олівець змінити колір. Ось таким чином. Тобто, щоб були різні кольори. Додаємо це до нашого алгоритму. Так. Очищу зараз сцену окремо. Зберу все заново. Давайте кота поставлю десь сюди подалі, тому що... Тому що. Так, наводжу вказівник миші. А ну, давайте так, не наводжу вказівник миші. Натискаю пробіл, нічого не відбувається. Наводжу вказівник миші, натиснув пробіл, він у мене намалював, три рази ми побачили, але на одному і тому самому місці. Да? Мабуть, необхідно, щоб він трошки відходив від них. Додам рух, відійти від попереднього на скільки кроків залишилось подумати. Дивіться, у нас сто кроків сторона квадрата, мабуть, я відійду на сто десять, щоб вони були з проміжками. Ще раз наводжу на кота, натискаю пробіл. Так, в чому справа? Ага, щось намалював, щось мені не подобається, що він у мене намалював. Так. Ага, я не туди оце вставив. Зараз, вибачаюсь. Отут змінити колір і переміститися на сто десять. Все одно щось не то, тому що що? Тому що підняти олівець у мене ще немає, да? Так. Тири-ти-ти-ти-ти-ти. Що це у нас буде? Олівець. Мабуть, мабуть, ось цей опустити олівець буде всередині ось тут. Підняти олівець буде ось тут. Так, піднімає олівець, міняє колір, відходить трошки. Потім малює, відходить ще і так далі. А ну-ка, давайте пробувати.
Так, є, намалював три квадрати. Єдине, що мене не влаштовує трошки. Дивіться, натискаю пробіл, він малює, да? Якщо придивитися, вони різних кольорів, можна тут змінити колір, поставити на п'ятдесят, наприклад, щоб явно було видно, що різних кольорів. О, тепер явно видно, що різних кольорів. Єдине, що мені не подобається, що він спочатку відходить на сто десять кроків, а потім, а потім вже малює наші квадрати і, ну, також з переходами все добре. Що ми можемо тут зробити? Є варіанти? У мене, здається, є варіант. Ми можемо зробити, а ну-ка, ось таким чином. Давайте спробуємо. О, о, тепер все добре. Тільки підняти олівець необхідно також. Це все сюди необхідно поставити. О, тепер все взагалі класно і добре. Так, ще раз. Він буде малювати тільки якщо до нього доторкається вказівник миші. Після натискання клавіші пропуск. Що він робить? Малює перший, е, перший квадрат, і потім три рази продовжує, е, виконує малювання першого квадрата, ну, одного квадрата. Е, при цьому для кожного з цих квадратів він піднімає олівець, змінює колір і трошки переміщується в сторінку, щоб вони не накладались один на одного. Питання по цьому алгоритму є?
Нема.
Точно? Якщо щось не зрозуміло, що, чому і як, ви питаєте, тут нічого такого страшного немає. Я на вас ругатись не буду. Так, ну, раз мовчите, то значить точно все зрозуміло. Що ми далі робимо? Звичайно ж, зберігаємо, да? Файл зберегти як. Називаєте там, наприклад, задача сім. Задача сім. І собі десь зберігаєте, потім е- відправляєте мені цей файл. Далі, наступна задача. Восьма. Складіть проєкт у середовищі Scratch, у якому виконавець ви відійде від верхньої межі сцени на двісті кроків і намалює прямокутний, е, прямокутник зі сторонами сто і вісімдесят кроків, якщо він стоїть біля цієї межі, і підійде до верхньої межі, якщо він біля неї, біля неї не стоїть. Так, цікавенько, да? Давайте починати. Файл, новий проєкт, є у нас рудий кіт, події, мабуть, буде вже точно, коли натиснуто зелений прапорець. Що у нас перше є? Він буде робити чи одні, чи інші дії, якщо виконується або не виконується наша умова. Да?
Е, якщо він, що нам кажуть, якщо стоїть біля межі, то він там відходить на неї, від неї на двісті кроків і, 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 і малює прямокутник. Давайте поки що розберемося з цим. Керування, і мені що здається, що тут у нас, якщо є дві умови, то я візьму, якщо інакше. Тому що це у нас повне розгалуження, я там бачу декілька умов, да, у нас в умові задачі декілька е, разів зустрічається слово «якщо». Тоді ми не можемо взяти просто звичайне е, неповне розгалуження, треба брати повне, воно нам знадобиться. Так, якщо що? Якщо торкається верхньої межі, да? Торкається межі, ага, як задати верхню межу? У нас тут такого немає, да? Ну і добре. Так, немає і немає. Якщо він торкається цієї межі, що він повинен зробити? Відійти від неї на двісті кроків. Я так розумію, що вниз. Це, тобто, по-перше, йому необхідно повернутися на дев'яносто градусів, мабуть, для того, щоб йти вниз. По-друге, відійти на двісті кроків. Да? Е, зараз я тут поставлю напрямок, йому трошки збив. Так, по-друге, йому необхідно відійти на двісті кроків від неї, якщо така ситуація у нього, да? Якщо він е, торкається цієї межі. Е, далі, необхідно намалювати прямокутник. Прямокутник, прямокутник, прямокутник. Це у нас що буде? Як ми малюємо прямокутник? Це у нас буде, мабуть, знову ж я очищу сцену. Так, діти, у нас повітряна тривога. Е, всі по норам. Хто в, за кордоном або має можливість з укриття продовжувати урок слухати, то можете слухати. Відеозапис іде, я доведу до кінця, потім відеозапис вам додам до завдання. Добре?
Так.
Так. Все, я розповідаю далі, а ви там дивіться самі по, по собі. Ну, е, краще йти в укриття. Так, що він робить у нас? Як він малює прямокутник? Він у нас, по-перше, опускає олівець, переміщається на який там прямокутник? сто на, забув, сто на вісімдесят кроків, переміщається на сто, потім, мабуть, також повертається на дев'яносто градусів і переміщається ще на вісімдесят. Ще на вісімдесят. І цю дію ми можемо повторити е, два рази. Да? І тут ще повинен бути поворот на дев'яносто, щоб це замкнути. Цю дію ми можемо повторити два рази. Повторити.
Два рази. Давайте спробуємо запустити цей фрагмент. Оп, намалював прямокутник. Так, все добре з цим. Тобто, ось таким чином, якщо доторкається межі, він нам намалює прямокутник. Бачимо повторення в розгалудженні. Тепер, наступне, що у нас там? І підійде до верхньої межі сцени, якщо він біля неї не стоїть. Так, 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 так. Е, що це у нас буде? Інакше він буде виконувати якісь дії. Е, дивіться, можна було б зробити, якщо ще, ну, я так розумію, що взагалі завдання у нас для Scratch третього. Тому що ми тут в датчиках, от є ж існує Scratch два, Scratch три. У нас в Scratch два немає вибору, до якої, якої межі він торкається. Було б, якщо б ми могли обрати тільки верхню межу, тоді б у нас тут було б ще вкладене розгалуження. А так ми трошки ограничені в наших діях, в наших, в наших можливостях. Тому, якщо він не касається жодної межі, що йому необхідно зробити? Підійти до верхньої. Що ми можемо зробити? В іншу сторону, або взагалі без повороту, да, у нас тут є відбивати від меж, тип повернути в напрямку, так, слідкувати. Зараз, ну да, тут переміститися в випадкова позиція. Не подобається мені це все. Будемо координатами тоді вказувати. Е, так, переміститися в точку. Давайте знайдемо, що це у нас за точка, верхня межа. Бачите, ось тут координати у нас на сцені. Е, я вводжу е, курсором і змінюються числа. Я до верхньої межі наводжу і бачу, що це точка, наприклад, нуль сто сімдесят вісім. От і напишу ікс нуль, тут сто сімдесят вісім. Давайте спробуємо. Е, поставив так, щоб він торкався, торкався межі верхньої. Натискаю прапорець, ага, намалював чотирикутник, але ось цієї лінії не повинно бути. Да? Що у нас? Що у нас? Чому у нас так вийшло? Він же ж олівець опускає аж потім. Давайте додам сюди підняти олівець. Не дуже розумію, чому так, але зараз вирівнюю його. Так, намалював тепер чорт знає де його, да?
Так, малює, щось не так, негарно він у нас малює. Варіанти є, тут хтось у мене залишився на уроці?
Так.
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 Угу. Поворот дев'яносто градусів, ну да, від куб, по ідеї, він должен відійти від неї. Чому він малює аж там? Якщо доторкається межі, ну, повернутися, переміститися, чого він одразу починає малювати? Давайте зробимо ось таким чином, не знаю. Тоже щось не так. Він щось випадково взагалі робить. Да? То там, де надо, то там, де не надо, щось я погано його розумію. А ну-ка, якщо він не торкається межі, то він на межу переходить. Так, ось все інакше у нас все працює добре. Мені не подобається, як він малює наш прямокутник. Де захоче, там і малює. Ти повинен спочатку повернутися і відійти, а потім малювати. Що ж він такий у мене? Не працює щось ось це. Ось ця частина не працює. Повернутися на дев'яносто та відійти на двісті кроків. А якщо без неї, що він буде робити? А якщо без неї, все правильно, він малює чотирикутник там і все. І то якийсь неповний чотирикутник. Ой, да, не завжди повний. А також ж окремо у нас це все. А, повторити два рази я ставив. Ось так. Окремо він його малює дуже навіть добре. Чотирикутник малює. Тобто тут питань нема. А ну-ка. Ага, це, мабуть, я ось ці кнопочки понатискав. А ну. Стиль обертання, да, вибачаюсь. Це я тут в налаштуваннях полазив трошки, я ж думаю, щось взагалі не так. А ну-ка, поворот дев'яносто. О, тепер він намалював нам те, що треба. Ставимо його, повертаємо його на нуль. Давайте без межі. Так, повертаю все як було. Натискаю зелений прапорець. Без торкання межі він підходить до межі. Е, тепер він на межі. Натискаю зелений прапорець. О, відійшов на двісті кроків, намалював прямокутник. Все добре. Це алгоритм був створений правильно. Тут навіть не потрібно ось це підняти прапорець, наскільки я розумію.
То я вже намагався вирішити проблему. Зараз, а ну-ка. Да, підійшов до межі, тепер він на межі, підійшов і намалював. Да, оцей підняти прапорець, олівець так і не потрібно. Я просто коли виставляв йому на дев'яносто градусів, його повертав, тут та клацав всі кнопки стиль обертання. Це я винен, моя провина, я щось трошки затупив, ваш вчитель. Ну, в принципі, ось таким чином вирішується ця задача. Бачимо, що у нас є розгалуження, в ньому повторення, і це розгалуження повне по лінії, якщо умова не виконується, також у нас є якась дія. Звичайно, в Scratch три було б трошки цікавіше це робити. Ну, у нас Scratch два з вами. Так, питання у вас є до мене?
Ні.
Ні, питань нема. Е, це ви що, всі не в місті? За кордоном всі? Чи всі в укриттях?
Я в місті.
Так, Дмитро, в укриття, бігом.
Я в комнаті.
Ага. Не, не потрібно мені такого казати. Бігом в укриття. Все, закінчуємо урок. До побачення, бережіть себе. Відеозапис додам до Google класу трошки пізніше сьогодні.
До побачення.
Добре, до побачення.
До побачення.
До побачення.